Властивості функцій. Визначити найважливіші властивості функцій можливо під час її дослідження. Дослідити функцію означає наступне: по-перше, треба вказати область визначення, вказати область значень, з'ясувати, чи не є дана функція парною або непарною, знайти точку перетину графіка функції з вісю Y знайти нулі функції та проміжки знаку сталості, Визначити проміжки зростання чи спадання, установлюючи область визначення функції, вказують усі значення, яких може набувати аргумент. Якщо функцію задано формулу, а про її область визначення нічого не сказано, то розуміють, що вона така сама, як і область допустимої значення зміни, яка входить до цієї формули. А якщо функцію задано графічно, то область визначення функції, проєкція її графіка на вісь x. функція y дорівнює f від x називається парною, якщо її область визначення симметрична відносна нуля, і для кожного значення x з області визначення f від мінус x дорівнює f від x. А функція y дорівнює f від x називається непарною, якщо її область визначення симметрична відносно нуля, і для кожного значення х із області визначення f від мінус x дорівнює мінус f від x. Якщо ж не виконується ні перша, ні друга умова, то ці функції є ні парними, ні непарними. Ось парна функція, вона симметрична будь-якому значенню при x нульовому. Порівнюю таке ж саме значення при мінус x0. А ось непарна функція. Я беру x0, беру мінус х 0 тут отримую f від x, а тут мінус f від x. Як дослідити напарність? І для цього обов'язково знаходимо область визначення функції. І переконуємося, що вона симетрична відносно початку координат. Якщо ця умова не виконується, то така функція не може бути ні парною, ні непарною. Далі знаходимо значення функції f від мінус x і порівнюємо його з f від x. Якщо f від мінус x дорівня f від x, то функція парна. Якщо f від мінус x дорівні мінус f від x, то функція не парна. Якщо жодна з умов не виконується, то не парна Щоб знайти точки перетину графіка, необхідно розглянути f від нуля. Значення аргументу, при яких значення функції дорівнює 0, називають нулями. Щоб знайти нулі функції, потрібно розв'язати рівняння f від x дорівнює 0. Корені цього рівняння є нулями функції. Проміжки області визначення функції, на яких функція не змінює знак, має тільки додатні або тільки від'ємні значення, називають проміжками знакластасті. Щоб знайти проміжки знакоставості, потрібно розв'язати дві нерівності: fід x більше 0 і f від x менше 0. Розв'язки нерівності f1x більше 0 це значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень. Ну, а менше 0, то від'ємні. Функція f1x називається зростаючою на множині d. Ну, в області визначення. Якщо для довільних значень x1 та x2, цієї множини з нерівності x2 більше x1, звертає нерівність, випливає нерівність, що функція більше f від x1. Тобто більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Функція fx називається неспадною на множині d. Якщо для довільних значень x1 і x2. Тобто будь-яких я обирак, цієї множини з нерівності x2 більше x1 випливає нестрога нерівність. F від x2 більше потрібні f від x1. Функція f від x називається спадною на множині, де їх що для довільних значень x1 та x2 цієї множини з нерівності x2 більше x1 випливає нерівність f від x2 менше f від x1. Тобто більшому значенню аргументу відповідає менше значенню функції. Функція fідx називається не заростаючий до множення, де якщо для довільних значень х1 та x2 цієї множини з нерівності х2 більше х1 випливає нерівність f від fідx2 менше або f від x1. Схема дослідження на монотонність. Знаходимо область визначення функції. Знаємо. Досліджуємо на знак різниці від x2 і fx1 для довільних x1 та x2. Якщо x2 більше x1. Якщо ця різниця більше нуля, то функція зростає. Якщо ця різниця менше нуля, то функція спадна. Якщо жоден з умов не виконується, то функція не є монотонною в усій в області визначення. Тобто вона себе веде якось іншим способом. В такому випадку намагаються знайти окремі проміжки області визначення функції, на яких вона є монотонною.